Ну що, тут класно, мене запитують? Ну, звісно, це ж Дарниця, Позняки, це ж парк партизанської слави. Тут погано не може бути, тому що тут просто шикарна і атмосфера, і повітря таке чисте. Сосна тут, багато зелені і плюс багато різних розваг для дітей, для дорослих. Дорослі можуть шашличок поїсти, можуть це вареники там продавалися, теж такі на пару величезні, класні. Тому залітайте, ось фонтан, дивіться, парк партизанської слави, красота, різні квіти. Тут скільки квітів різних. О, дивіться, лілійники досі цвіти, шум моря, кажуть мені. Шум моря, да? Йдемо так зранку, нема нікого. Да, такі, фу, як волни. Фу, хто не був на морі цей рік, можна просто піти в парк партизанської слави. Красота. А я ще... О, бриз, бриз такий. О! Картопля в наявності, на якій жук мій листя, хто хоче, пишіть. Ікра червона, чорна і щуки, аквакультура. А ось гортензії, дивіться, які красивенні, просто шикарні. Як там ваші гортензії, які в мене покупляли? Спасибо вам усім за довіру. Хай все росте у вас, радує вас.